Ну що, мої любі, ось так в мене зберігається вся моя косметика. Тут уже зробився такий безлад. В такій штучці я зберігаю помади, якими я не користуюся зараз. І от тут в мене ще щось є. І чесно, я вже так втомилася від оцього безладу. Так уже просто не може продовжуватися. Зараз ми з вами розберемо це все. І з якоюсь частиною я розпрощаюся, бо ну це просто не діло. Ну що ж, ось тут я виклала всі свої тональні основи, ви консилери, якісь кремові штучки, які я недавно тестувала, які не в моєму щоденному використанні, які лежать в косметичці, ті, де продукти або для відео, або просто якісь продукти. Давайте почнемо з того, що сто відсотків залишиться, це ось такий тональний крем від Enough вісім пептидів. Він вже в мене дуже давно. Прощатися з ним або комусь віддавати, ну, точно, що не варіант, так як він в мене вже не знаю скільки часу, мені здається, в нього скоро термін придатності пройде, тому віддавати комусь його буде не найкращий варіант. По текстурі, в принципі, він мені подобається, все в нього класно, але він може забивати пори, тому, не знаю, доб'ю от скільки ще зможу, можливо, до літа, скільки там в мене хватить терпіння, можливо, в якісь макіяжі, і розпрощаюся з ним. Також я залишу ось такий тональний крем від Paese Lifting Foundation, дуже мені подобається, як він виглядає, я достатньо ним покористувалася, але він окисляється. Тому будьте обережні, хто хотів його придбати і досі не придбав, або хто придбав по моїй рекомендації, вибачте, на той момент я ще не помічала, на жаль, що він окисляється. Сам тональний крем досить класний, пакування класне, стильно виглядає, але, на жаль, він ось такий. Так, далі залишаю точно ось таких два тональних крема. Вони дуже схожі по своїй текстурі. Перший це ось такий від Bogenia Velvet і Glow Touch бі бі Cream від Pierre Rene. Дуже мені сподобались ці тональні креми. Вони настільки красиво виглядають на шкірі, вони мають не матовий фініш, в них такий фініш більше натуральний, я би сказала. Ось так виглядає Bogenia, це в мене в відтінку нуль нуль три, дуже красивий тональний крем. І показую вам сводч тонального крему від Pierre Rene. Pierre Rene в мене у відтінку нуль два, мені здається. О, да, це нуль два. От такий він супер легенький, дуже-дуже комфортний, а, трошечки темніший, але він мені теж підходить по відтіночку і дуже-дуже красиво виглядає. Люблю їх неймовірною любов'ю, тому обов'язково залишаю їх два.
Далі ми будемо прощатися з ось таким тональним кремом від Affinitone, від Maybelline, вірніше Affinitone, він з гіалуроновою кислотою і вітаміном Е. Хороший тон, в нього матовий фініш, я, на жаль, таке не люблю, тому не бачу сенсу зберігати, просто комусь віддам, хай потішить когось і, ну, не знаю, досить непоганий тональний крем, але це просто не моя історія від слова зовсім. <clears throat> Так, те ж саме я скажу про ось такий тональний крем від Physicians Formula, він матовий, я ним кілька разів покористувалася, але я ж знаю себе, що я цим не буду користуватися. Він в мене просто буде стояти, бо я люблю glow тональні креми, це раз, а по-друге, в мене вже маса тональних кремів, які мені потрібно докористувати. От такі відтіночки, в них, в принципі, вони чуть-чуть окисляються на півтона, не зовсім багато, тому, якщо вас когось цікавить, такі тональні креми підуть комусь. А далі, тональний крем від Bobbi Brown дуже мені подобається, він як сиворотка, він такий зволожуючий, в нього супер шикарна баночка, не розпрощаюся з ним ні за що. Так, а є в мене ще тут ось таких два тональних креми, вони схожі між собою. Давайте я зараз посвочу, точно подумаю, що мені з ними робити. Так, ось такий, чомусь він лізе з кришечки. Healthy Mix Bourjois, дуже люблю тональні креми від Bourjois. І цей дуже класний, він такий світленький. Ну, зараз я подумаю, можливо, його залишу. Він натурально виглядає, дуже красивий, мені подобається. Я би з ним, чесно, не прощалася, просто я розумію, що я це ніколи не використаю. У мене ще є ось такий тональний крем від Міни. Ось це я дуже хочу залишити. Я хочу спробувати ним покористуватися на літо. У мене дуже темний відтінок, ви зараз побачите, але мені так подобається пакування, мені так подобається, як він виглядає на шкірі, і взагалі мені все в ньому подобається. Він от такий супер-супер темний. Подивіться на ці два свочі, і я не знаю, кому таке темне підійде, але я не можу ще з ним розпрощатися. Я хочу почекати до літа. Якщо літом я ним не користува... не буду користуватися, тоді, напевно, я з ним розпрощаюся. Так, це ми ще поки що залишаємо. Ну, якась небайдужа я до бренда Міна. А цей, ну, хай ще теж побуде, я подумаю. Так, тональний крем Paese ми теж будемо прощатися. Я прощаюся з всіма матовими тональними кремами. Це не моя історія, він мені абсолютно не сподобався. Потім, до речі, він влігся на шкіру так досить непогано, але ну не люблю я матові тональні крема. Просто це абсолютно не моє. Отак він виглядає, дуже світлий для мене він навіть. Однозначно ні, ми з ним прощаємося. Далі залишилися у нас консилери, ось таких чотири штучки у мене є. True Skin залишаю точно, це один з моїх улюблених. А, так, Nobea, напевно, що я з нею попрощаюся, так як я користувалася ним всього-навсього кілька разів і навіть не наносила пензликом під очі, а просто наносила на руку і з руки забирала.
А ось цей Cover Plus Care від Catrice я ще не добре не протестувала, хочу ним ще погратися. Ну і цей Jumbo Concealer мені теж дуже подобається, я його залишу. Ще з таких кремових штучок в мене є ось таких два. Це точно залишаю, це кремовий бронзер від Catrice, він мені, в принципі, подобається, я не хочу з ним прощатися. В нього класна текстура, він класно працює, тому він ще буде залишатися зі мною. От так він виглядає, реально дуже-дуже красиво. Не хочу прощатися, а от ця штучка, я не знаю, чи вдасться мені це використати. Давайте ми ще раз засвочимо. Я залишила, бо в мене, в принципі, нічого схожого немає. Я думала, що буде літо, і я буду така вся бронзова богиня мазати себе такою штучкою. Не знаю, не знаю. Ну, давайте ще залишу, хай буде, вона дуже стійка. Я думаю, на літо буде десь красиво виглядати, десь на ключиці або щось типу того. Ну, ну не багато, не мало, але з чотирма штучками ми прощаємося. А залишається в мене от така гора, щоб ви собі розуміли. Ну да, не сильно я розхламилася, але це вже хоча б щось. Якщо говорити про пудри, їх в мене не так багато, і ми, напевно, що залишимо всі. Ось ця пудра без тальку, вона, я обов'язково її колись використаю, тому я її залишу однозначно, бо пудри без талька – це не самий частий продукт, а ще й бюджетні пудри без талька. Колаген – це моя супер улюблена пудра. Я вже віддала ось такий рефіл для своєї подруги. Це взагалі одна з самих найкращих пудр, які мені зустрічалися в цьому житті, тому вона і блюрить, і матує, і перекриває. Обожнюю, рекомендую, це моя сама-сама улюблена пудра. Так, єдина розсипчата пудра, яка в мене є, вона і, до речі, Project Penny, не можу я з нею розпрощатися, бо вона одна. Я взагалі не та людина, яка любить пудри і постійно їх купує, тож, ну, хай буде хоч щось. І вона мене, в принципі, всім і повністю влаштовує, тож теж хай залишається. Pupa вже дуже давно зі мною, плюс вона от така розбита, напевно, її треба взяти на постійне користування, добити, і щоб її уже і не було. Постараюся нею якось частіше покористуватися, можливо, у відео. Дуже на неї схожа ось така від Top Face Baked Choice, теж світловідбиваюча. Люблю цю пудрочку, дуже вона красива, не буду з нею прощатися. І ще одна з моїх недавніх покупок Pierre Rene. Хочеться ще нею погратися, бо, чесно, вона класна. Я потім, коли подивилася на ефект, вона круто блюрить шкіру, вона додає, знаєте, перекриття, і ви подивіться, от всі зморшечки, а вони якісь стали такими, ну, не знаю, не супер помітними, ніби ось так дивишся, є якийсь світловідбиваючий, а в житті я його і не бачу. Коротше, скажу так, в кінці вона сподобалася мені, тож я хочу ще, щоб вона в мене трішечки побула. На жаль, з пудрами ніякими прощатися не будемо. Ну що, тепер прийшов час до категорії рум'ян.
А, так, давайте ми почнемо з, з моїх улюблених. Ось такі рум'яна від Ofra, просто обожнюю цей відтінок, Bellini. Самі найкрасивіші рум'яна на цілій планеті. Я з ними не розпрощаюся ніколи в житті, бо це мої самі-самі улюблені рум'яна. Далі давайте попадаються мені ось такі рум'яна від Catrice. Навіть не знаю, чесно, що вам сказати. Рум'яна класні, але в мене є, напевно, аналог на них. Це ось така палітра від Hean. А ну, давайте засвочимо ці рум'яна. Ну, вони досить схожі, правда ж, я думаю, що не варто зберігати два однакових відтінка, хоча ці рум'яна класні, я люблю рум'яна від Catrice, але я точно їх не доб'ю. Давайте я залишаю ось цю палітру від Hean, дуже її люблю, а з Catrice ми будемо прощатися. Так, знаю, що будемо прощатися відразу з ось цими рум'янами, так як я їх пообіцяла для однієї дівчинки, я вам просто покажу їх. Вони класні, це такий дуже універсальний відтінок, дуже крута текстура, щось, знаєте, напівбронзер, напіврум'яна, з чим ви не наставите ніяких плям, реально класний продукт, можливо, замовила б собі і інші відтінки, але, ну, ви подивіться на мою колекцію. Так, дві баночки відправляються. Так, ось це ліміточка від Essence, дуже сильно мені подобаються ці рум'яна, не розпрощаюся з ними, бо вони супер шикарні, супер красиві. От такий відтіночок, не хочеться мені з ними прощатися точно, тому залишаємо. Далі давайте отаку мою стариночку. Це теж одні з самих-самих старих рум'ян, які в мене є. Це Рімель, вони вже навіть не випускають в таких банках ці рум'яна. Дуже красивий відтінок, схожий, до речі, на Офра. От взяла, нанесла разом. Дуже схожі на Офра Беліні. Давайте я їх десь засвочу отут біля них. Але вони трішечки з перламутром ось таким і ніби більш яскравий відтінок. Рум'яна дуже красиві, зараз їх уже не купити, стара досить банка, не буду продавати сто відсотків, бо ну куди таке вже комусь продавати чи віддавати. Так, далі у мене є ще ось такі рум'яна від Maybelline Fit Me. А, я їх точно що собі не залишатиму, із-за того, що дуже світлий відтінок, рум'яна класні, але відтінок, ну прям білющий, він мені не підходить. Я таким користуватися не буду, навіть для мене не свочиться, бо я завжди на автозагарі. Теж з ними прощаємося. Так, <clears throat> ось такі рум'яна від Bourjois, у мене одна єдина баночка, красивий відтінок і, в принципі, рум'яна мені подобаються, теж, до речі, чимось схожі з Беліні. Давайте отут я вам засвочу, такі риженькі, риженькі. Такий унікальний відтінок, у мене таких рижих рум'ян більше немає, тому залишу їх для себе. Ось такі рум'яна від Елен, дуже класний відтінок, такий рожевий, симпатичний.
Не хочеться мені з ним прощатися, бо вони дуже класні, але це Ален. Давайте ми зараз засвочимо ось такі рум'яна. Я не буду вам тут показувати все те, чим я користуюсь на постійній основі, все те, що лежить в моїй щоденній косметичці. Якщо вам цікаво, напишіть, я ще зніму таке відео, бо там я точно не думаю, чи мені залишити, чи не залишити. Так, ось такий рожевий відтінок, триста шістдесят другий. Да, він, бачите, не такий яскравий. Ну, давайте, якщо ми зараз щось знайдемо, схоже на цей відтінок від Ален, то ми його а, віддамо. Якщо нічого не знайдемо, то залишимо. Ці рум'яна я однозначно залишаю, бо я обожнюю цей бренд. Так, ще одна моя любімочка – це Milani. Ніколи з ними не розпрощаюся. Самий красивий відтінок, такий кораловий, літній. Він так красиво переливається, так красиво виглядає, ні за що з ними не розпрощаюся. Також в мене є ось така краса від L'Oreal, це сто двадцятий відтінок, дуже універсальний, унікальний, підходить всім. Так, я десь треба на чисте місце нанести, я вже тут сводчила, пересводчила, ось тут давайте. Він такий рожевий, рожевий, пальчик був чистий, да, чомусь темно виглядає тут в кадрі, але насправді він дуже світленький. Красивий відтіночок, схожий з ось цими, але цей з перламутром. Ну, вони насправді різні, тому я точно його залишу ще поки що для себе, бо хочу зняти відео про L'Oreal. Ще в мене є ось такі рум'яна від Golden Rose. Не знаю, давайте, може вони на щось схожі. Класні запечені рум'яна, дуже красиві. Десь отут засвочу. Персиковий такий відтінок, чимось схожі з Мілані. Отак я дивлюся. І схожі з Біліні чомусь отут. Хоча насправді так дивишся, вони взагалі ні на що не схожі. Не знаю. Ну, давайте я ще подумаю. Ми ще подостаємо, побачимо, скільки я вирішила віддати, скільки залишаю. Так, кремові рум'яна від Хан дуже мені подобаються. Однозначно їх для себе залишу. Ось такий красивий рожевенький відтінок. Класно тушуються, класно виглядають на обличчі, ні за що з ними не розпрощаюся, бо супер крута текстура. Так, і ще у нас залишаються ось такі рум'яна від Kiko. Класна упаковка, тільки чомусь я ними не користуюся. Тут, знаєте, типу бронзер і рум'яна. Ось так вони виглядають. Красива така штучка. Не знаю вже, де вам тут свочити. Десь отут. Оп. Оп. Красивий рожевий і, в принципі, все класно. А, але м- чомусь я не користуюся. Не знаю, коротше, це була вже стара колекція. Напевно, я теж з ними розпрощаюся, бо ну, не користуюся я цим продуктом, хоча рум'яна дуже класні і по якості, і по всьому. Так, з цим ми прощаємося, як би мені б не було б шкода.
Давайте я з Nude Look теж розпрощаюся, а ці рум'яна залишу, бо реально виходить дуже багато. Так, прощаюся я з раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, молодець, уже хорошо, я собою довольна. Давайте перейдемо до хайлайтерів. Їх в мене насправді не так багато, бо я їх не люблю. Почнемо з ось такого залишу, бо тут красива баночка, супер золотистий відтінок, можливо, я цим захочу користуватися літом. Якщо не захочу, тоді ми вже з ними розпрощаємося. Реально дуже класний хайлайтер, тому залишаємо. Ось такий від Catrice, дуже красивий, зашліфовується, він також без тальку, теж залишаємо, бо дуже-дуже красивий такий рожевий відтіночок. Міна тут навіть і слів не треба, вже заляпала всю баночку, бо беру грязними руками, але чомусь тримаю ще в коробках. От так виглядає. Красивий такий відтінок, знаєте, натуральний. Ви подивіться, наскільки сильно Catrice яскравий. Так, чомусь я тут зробила тінь. Яскравий Catrice і наскільки менш яскравий Міна. Але вони дуже між собою схожі, тільки по пігментації відрізняються. Так, далі моя новинка ось такий Hean Diamond. Не буду свочити, бо він зараз розпадеться. А від Makeup Revolution теж хай буде, бо тут красивий рожевий відтіночок. От такий персиковий, я би навіть його назвала. Дуже пігментований, залишають він, вони, звісно, слід, але нічого страшного. Ну і давай, Настя, ще розбий, не розбився, хорошо, це Blur Design, думаю, довго говорити не треба. Такий зашліфовуючий хайлайтер і ще й білоруський, тому просто залишимо і все. Тепер давайте бронзери, контури і все, що з цим пов'язано. Так, є в мене ось такий типу бронзеру-контур від Physicians Formula. А, класна штучка, це взагалі-то рум'яна, красиво виглядає, але вона вже лежить без толку бог зна скільки часу, я цим не користуюся, тому розпрощаємося, він абсолютно новий. А от від MAC я для себе залишу, бо це красива штука, він дає класний контур, дуже колись я мріяла про цей відтінок. Ось такий він теплий, я би його назвала більше, ніж холодний, тому для мене це краще підходить, тому якраз його я і залишу. Супер моя любовна любов – це Balm Desert від The Balm. Самий красивий, як на мене, бронзер. Це моя вже друга банка, я думаю, цим все зрозуміло. З ним ніколи в житті не розпрощаюся, бо обожнюю і постійно буду повторювати, можливо, літом повернусь до нього. Так, Багама Мама люблю, але менше, ніж Balm Desert, він для мене якийсь такий жовтоватий трошки. Але, в принципі, класний продукт, без тальку ці обоє, буду їх залишати. Тому, так, ще один бронзер без тальку, але я ніяк з ним не можу совладати, мені щось не подобається, не хочу більше себе мучити, залишати. Бачите, який він. Я люблю щось трошки тепліше, упаковка класна, він без тальку, дуже крутий бронзер Makeup Revolution, але ми з ним будемо прощатися.
Так, далі є ще в мене ось така палітра від Нам, класна штучка, все з нею прикольно. А, і відтінки красиві, але, ну, блін, я ж це не використаю, не хочу бути жадною, не хочу це все складати, просто комусь хай іде. Хоча відтіночки дуже-дуже красиві, текстура класна. Бронзер від Kiko залишу, він мені подобається, він мене налаштовує на літо, він такий великий. Ну, коротше, хочеться мені ним погратися, хай ще буде. Ось такий бронзер від Essence. Ну, не було в мене ще моноогляду на Essence, тому залишу десь до наступних часів. Сам бронзер непоганий, трішечки такий, як жовтуватий, як на мене. Але, в принципі, красиво виглядає, він запечений, хай буде зі мною. І дуже сильно люблю бронзер від Paese, з ним точно не буду прощатися. Він такий а, трішечки сатиновий, дуже красиво виглядає на шкірі, його буду залишати точно. В результаті в цій категорії ми прощаємося із трьома продуктами. Ну, поки непогано просовуємося. Ще в мене є ось таких дві палітри для обличчя, тут без коментарів, ми їх залишаємо однозначно. Дуже вони мені подобаються, відтінки класні, універсальні продукти, з ними зручно кудись їздити. От так вони виглядають, я їх залишаю сто відсотків. Сводчити не буду, бо вже втомилась, якщо чесно, це вже не знаю, яке сьогодні відео. І давайте покажу вам, я тут в коробку поскладала все, з чим ми будемо прощатися. Давайте посчитаємо, скільки тут баночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Думаю, поки що непоганий прогрес. А в наступних відео я вам покажу ще палітрочки тіней і, можливо, помади, але помади я дуже люблю, тому там викидати ми будемо мало що. Тож, давайте розхламлятися разом, якщо у вас є якісь старі продукти, які вам набридло, або якими ви просто не користуєтеся, дайте їм друге життя, вони на це заслуговують. Дякую вам за увагу і до нових відео.